Перекриватися тут. Я не про кожного, я не про кожного. Ні, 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 Сережа, подожди, я, я не, я не, все так.
Так ми чекаємо, щоб, ви, щоб, щоб, щоб не було положення, як це по закону зробиться. Нехай із Народної ради туди зайдуть люди, з політичних партій, і вискажуть свою думку.
Та вони там щас працюють. Вони щас працюють.
Які питання?
Будь ласка, два. Саша, ти повністю прав, молодець. Саме розумне предложение, зараз, Михайло Михайлович, вирішить.
Питання. Не надо, не надо. А зараз, зараз, що ми зараз зробимо? Ребята, що ми зараз зробимо? Ми ще стикнемо лбами депутатів, стикнемо лбами наш люд, да? Подивившись те, ми всі прекрасно знаємо і всі прекрасно всі бачать.
Та його всі бачили, що його показувати. А де ж чого ви раніше не поставили?
Минуту, минуту.
Що ви розказувати тут може кожен і показувати що, та кожен регіонал і собі з половини.
Поэтому, поэтому я...
І в кожного білет партійний, поки в цьому лежить.
Сейчас, подожди. Я хотів би, я хотів би замітити одне.
Почали розказувати.
Шановні, шановна Народна Рада, ви бачите, що зараз робиться на Востокі, як розшатуються изнутрі люди. Давайте будемо толерантними. Ми все це у інтернеті бачили. Всі бачили. І е, якщо вже поставилося питання, це самий логічний варіант.
Вот именно.
Пожалуйста, готовте людей, заходьте, свобода, Народна Рада, комісію, хай розробляють положення і ви...
Представник районної організації В О «Свобода» Михайло Михайлович Кононенко присутній.
Міша, вийди куди?
Да.
Міша, вийди.
Ну, я вважаю, що керівника організації треба вибрати, бо тому що організація, да, вона без керівника вона обезглавлена.
Естественно, треба працювати.
Тобто там іде бардак, ніхто нічого не знає, всі знаходяться в непонятках, хто буде в них керівник, не буде керівник. Тому ми вибер-, повинні вибрати сьогодні керівника і дати йому можливість попрацювати зі іспитательним терміном, там два-три місяці.
Рекомендувати, рекомендувати.
Якщо він не справиться, виберемо другого.
Та ні, це так вже погано.
Зараз є керівник.
Може, референдум проведемо? Так, зараз модно референдум проводити.
Якщо вже, якщо вже люди хочуть, то давай роби, нема питань.
Давайте референдум проведемо.
Там є, там є керівник. Хай розробляють положення, хай залучають людей, хай роблять.
Нехай робить.
Ні, ну люди, людина, я вважаю, треба брати.
Саша, ти зараз не розумієш того, ти зараз, ти зараз підставляєш цю дитину.
Це ви не розумієте.
Ні, Саша, Саша, не, не грайтесь, не грайтесь цією дитиною.
Це кого я підставляю?
Не грайтесь цією дитиною.
Кого підставляю?
Ти при- підставляєш Печака малого, якому двадцять п'ять років.
Та
Куди я його
Тобі
що?
підставляю?
Так а зачем молоді люди тоді виходять, міністрами їх назначають?
скільки років? Тобі скільки років? Тобі скільки років?
Давайте по шістдесят. Кого я підставляю?
Давайте по шістдесят ставимо, ти що всю жизнь на ту, коли молодежь не буде работать, ми будемо сидіти без роботи, без нічого собі робити.
Давайте ламати систему, люди добрі. Скільки можна.
Щас ти
Ніхто нас не пускають, бо в нас нема, бо кожен за мене тільки син сина, или як получается.
А як люди? А що розговорювати?
Що ви кричите?
От якраз, ви знаєте, ви знаєте,
А чого ви кричите?
вибачте, одну секунду, я, я, я скажу, як, як жінка, як мати.
Шановні депутати, прошу тиші.
Е, малий е, Шпичак, можна я так його назву?
Що він малий?
Він достойний, він достойний поваги, тому що я старший Шпичак, чи що він малий. Е, значить, він достойний поваги і е, те, що зараз по йому політичні оці інтриги пройдуть, дуже це погано. Це дуже погано. Він перспективна дитина. В нього є потенціал.
Вот именно.
Потенціал хазяїна, е, розумної дитини, розсудливої дитини. Да, тут якраз зігрались політичні оці інтриги, які, які відіграли, да, і назвали ви його, понятно. Но, е, для...
Так ні, що, мені можна вопрос? Я извиняюсь, а чого тоді ці політичні інтриги?
Сережа, не перебивай, не перебивай. Но для, для Чигирина, для Чигирина, я, я так рахую, може, може я ще скажу амбіційно і все остальне, но для Чигирина ми вже один раз ключника, отут всі сидящі, отут, де він дивився нам всім в очі, казав, е, не казав він нічого, він мовчки просто пішов.
Чого мовчали всі, що тільки зараз, коли він
Ну, нам, нам всім на громаді Чигирина треба ключник. Треба ключник керівник. Послухай. Е, от я, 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 я рахую, я рахую. От знаєте, от час даже я йшла на сесію, я говорила своїми жінками. Жінка, жінка, яка живе на Мічуріна, вона каже, да, от при ключникові помінялися якісь, якась е, водопровод, яку я навіть не знала, чесно вам кажу.
Так він теж регіонал.
Да. Значить, успокойся.
Вот именно.
Підожди.
Успокойся, при чому тут
Так а чого ви под ні, от именно, чого ви, ви давайте, де був мій міський голова, де сам був? Я бачив це відео, я лично стояв на палатці тоді. І знаю, що він би просто так сам туди не пішов.
Ну про що я тобі кажу? Про що ти зараз кричиш?
Понимаете, а чого ви зараз починаєте розказувати?
А про що я зараз кажу? Про що я зараз кажу?
Хто його посилав? Хто його посилав тоді?
Про що я кажу? Що йому двадцять
Тобто повторно.
Сергій Олексійович, на сьогодні депутати озвучили дві кандидатури – Ключник і Шпичак. Оскільки депутатський корпус повинен...
Так а чого тоді ж громаду не пускають? Я не пойму.
Але ключника найбільше.
Ти чого скачеш?
Да.
Послухай!
А чо, а чо? Є там, там був Крайній, там був Кацапенко, там був оцей, ще один.
Послухай!
Да, що це там два?
По-новому проводить комісію і хай, і хай люди
Ключника найбільше.
Саша, не роби бардака, Саша.
обирають.
Значить,
Та який бардак?
Не мені робіть бардака.
Бардак у нас в страні робиться, всю дорогу.
Ну, привикли там
Не роби.
комунальне підприємство повинно працювати.
наговарювати. Ну воно зараз же працює.
І сьогодні міський голова повинен від депутатів міської ради отримати підтримку, рекомендацію, з ким заключити договір.
Правильно. Рекомендації.
Нехай буде тимчасовий на місяць, на два, на три, випробувальний термін. Але ми повинні проголосувати.
Шановні депутати, тепер, якщо можна,
Сьогодні.
Народну раду.
ну ви знаєте що? Ви знаєте що? Я знову, я знову таки буквально, буквально три хвилини філософії.
Ну так же було.
Да? Бачачи, як
Да, яким чином і куди в нас, як розділяються думки, скільки людей, скільки думок, і все-таки вбачаю в тому, що повинна знаходитись особа, яка повинна брати на себе відповідальність. Я про це колись говорив, і так як я міський голова, я беру на себе цю відповідальність. Приймаючи зараз, я буквально до останньої секунди на сьогоднішній день вагався. Повірте мені, якщо ми далі проведемо, будемо проводити ще питання е, збору комісії, продовження, залучатись, знову будемо знаходити людей, які скажуть, а чого не було того, чи не було мене, чи не було ще когось. Значить, постійні комісії міської ради можуть запрошувати до себе кого завгодно. Попередньо я говорив, з мешканців міста, попередньо я говорив, що це питання носить рекомендаційний характер рішення комісії відносно мене. Скажу вам відверто, хочете прозорості всі, чесності, да? Скажу вам прозоро і чесно, тому що я теж міський голова, і мене це питання хвилює, я також спілкувався. Я безпосередньо вів розмови і з Шпичаком, і з Ключником, і навіть з ними двома.
А чого тільки вони двоє?
Рішення, там було їх
Там більш нікого не було?
Не перебивай, не перебивай, голова болить.
п'ятеро. Було п'ятеро, скажу, чому з двома вів.
Не перебивай.
Чому з двома вів? Тому що ці дві особи із цих п'яти, із, із п'яти запропонованих дійсно на сьогоднішній день мають найбільший, скажімо так, рейтинг, і обоє, за обох осіб є підписи членів колективу, які і за одного, і за іншого.
Кількості. Назвіть кількість.
Близько сорок три, да?
Три.
Чи і
сорок три.
Ну це ж хорошо.
сорок три, і за Ключника двадцять, двадцять п'ять.
двадцять п'ять.
Ну це ж добре.
Значить, значить, знову вертаюся до, знову вертаюся, підождіть, послухайте мене, я закінчую.
Добре, я ж говорю.
Вертаючись до цього, я сказав, що вже щас, вже це були рекомендації як мені. Ну, буду брати на себе, буду брати на себе удар, можливо, хтось, можливо, хтось сприйме це неправильно, можливо, хтось правильно, але починаючи з першого. Комісія, те, що сказав Валентин Іванович, спрацювала в нормальному режимі. Я не беру, я не беру запрошених, Ростислав Петрович. Я не буду говорити про запрошених. Я беру, про, я беру членів комісії, на які зібралася вся комісія, навіть Іщенко Неля Ігорівна і та приїхала. І комісія спрацювала в правильному режимі, винесши мені рекомендацію. Але моя, знову ж таки повторю, як посада, як, як міський голова, я беру на себе цю відповідальність, бачу, як розділяються голоса. І зараз я на сесії міської ради, у нас більшість, скільки, скільки ще раз депутатів у нас? двадцять, тому що буде ще одна комісія, ви зрозумієте. І я знову вернуся до цього питання через два місяці, а потім знову будуть питання, а потім знову питання. Чесно вам скажу, і один задьорганий, і другий задьорганий, але саме головне питання, що ці дві людини готові працювати разом, готові працювати разом. В тандемі. Один керівник, один заступник. Вони, або головний інженер. Вони готові працювати разом. І я думаю, що вони, як і один Віталій, і другий Віталій, після тієї розмови, що провів з ними особисто я, скажу вам відверто, вони налаштовані, ну, пафосне слово, ну не маж-, не можу інше використати, налаштовані патріотично на цю роботу. Не винимо комісію. Комісія спрацювала правильно в рамках чинного законодавства і чітко внесла мені пропозицію. Те, що спрацювала комісія.
І питань нема ні до членів комісії, ні до кого. Але є депутати, це вже я, це вже я після тих рекомендацій, які внесла мені комісія, вирішив винести, будемо так сприймати, на розгляд сесії, тому що вам прийма- приймати рішення цих дві кандидатури. Які будуть предложення? Я чув тільки що від вас предложення. Ставить на голосування? Ставить на голосування питання? Що іменно? До всіх присутніх?
Але є депутатський.
Я нікого ще тут не оскорбив, будь ласка, відносьтеся до мене. Хоча б не до мене, а до моєї посади. Я веду сесію, і тут якісь оці, оці оскорблення.
Слухай, що кажуть. Саша Руденко сказав нормальні речі.
Значить, значить, ви
Чого ви не слухаєте?
А ви чого не слухаєте? Ви чого не слухаєте?
Шановні, я, я вибачаюся, якщо при потребі буду просити депутатів, або я зав'яжу цю сесію, або сесію проведе людина, яка хоче провести цю сесію. Якби я не вирішив, присядьте отут, зараз які є предложення від депутатського корпусу, у них усіх, у кожного, стільки людей, стільки думок. Я готовий поставити на голосування любе предложення по кандидатурі, по відхиленню питання, по, по перенесенню, по перегляду. Будь ласка.
А, вибачте, а, можна?
Будь ласка, Катя Віктор, депутат міської ради.
А є Шпичак Віталій? Немає?
Він зараз під'їде.
Ми зараз будемо приймати рішення, а ми ж нічого не чули. Я не член цієї комісії. Як я можу голосувати чи за одного, чи за іншого? Я думаю, буде правильно, якщо ми будемо тут приймати, всі обоє, за двох ми говоримо, всі розуміємо, що за двоїх говоримо, так?
Таке,
Дво- Двоє прийшли, дав свою програму, прийняли рішення, потім я можу підняти руку. Зараз я буду як мінімум утримуватися, я не готовий.
я, і, знаєте, а ви
Чи
Район.
можна Віталій?
Депутат районної ради, я зараз спостерігаю за цим процесом. Розумієте, я звертаюся до депутатів саме міської ради безпосередньо. Розумієте, в мене виникає ряд питань, на які б я хотів почути вашу, ну, відповідь, думку або дати вам підстави для роздумів. Е, перше питання, е, чому ви винесли недовіру попередньому керівнику? Це ж депутати виносили недовіру. Відно, е, значить, є якісь недоліки в роботі цієї людини. Правильно? Щось не робилося, комусь не, не вгодив, можливо, за політичних переконань. Якщо це так, давайте йти далі по цій цепочці. Якщо ми прибираємо керівника, ми повинні прибрати його команду. То, що керівник знає, ким поставлений, з ким працював і як працював.
Всіх працівників звільнити.
Якщо керівник дійсно не допрацьовував, а цей чоловік все тягнув на собі, давайте це скажемо відверто, фактично. Але я не бачу оцеї, розумієте, логіки в діях, щоб депутати самі себе не наказали. Знімаємо одного, ставимо Його заступника. Тут, ну, розумієте, це треба, щоб сам депутат особисто.
Я, я тобі скажу, ми
До вас, до е, майдановців і все остальне, ну, я, я прошу просто як мати його цього все не розкручувати, тому що, ви знаєте, ну, як вам сказати, зараз його того ж самого Віталія Шпичака використовують другі ж, ви ж, розум- ви ж мудрі люди, його використовують другі і пхають його знову під танк. Е, якісь амбіції чиїсь.
Та скільки в нашій страні всіх будуть пхати під танк, мені оце одне обідно.
Всі амбіції, всі амбіції. І знову ж цю людину будуть штовхати її під це. Хоча б людина, людина порядна і нормальна, розумна людина. Для чого його опять штовхати? Якщо в них тандем виходить, для чого?
Куда ж тут?
Для чого? Що, що ви говорите?
Буде в подальшому, не буде
Знаєте?
Ось, о, тихо, тихо, я...
получатися.
Так.
Значить, у нас получается сейчас две категории. Сейчас мы два, дві собаки ставим між собою.
Да.
Якщо ми поставимо одного керівника, одного заму, роботи не буде.
Да, да.
Не буде ніяк. Або їх, або їх треба других взагалі нікого не ставити, а ставити третю особу.
Його вигонять через місяць.
Я согласен. А
Давайте
Да.
дві, дві людини ми ставити не можемо.
Да.
Що через процес роботи йшов один і другий.
Да. Да.
Ви ж, ви ж самі керівники.
Віталіку сьогодні угрожають, щоб він не був цим, йому сьогодні угрожають.
Керівники. Ви ж самі починали із самого начала. І що, і цей вийшов поставку.
Шпичаку сьогодні погрожують, щоб він не був.
Я понимаю, ще групи, категорії создані. Всі послали на барикади від початку до кінця. Був приказ, не хочеш, значить робити не будеш.
Да, правильно чоловік говорить.
Ну прийшов підняв, що роби.
А хто приказував?
Ми всі такі самі, всі, до одного.
Це правильно.
Вот іменно, правильно, це правильні слова.
Я не буду перебивати. Полі- Політика в нас зроблена на, тільки на одному слові. І ми ходимо, шушукаємося, кого ставить, кого не ставить.
Ви знаєте,
Ви ж ви- Я, я так само йшов, я йшов, йшов депутатом йшов е, сільської, е, селянська партія.
Давайте всю страну поставимо, розстріляємо.
Мене прийшли примусили, якщо не будеш, не станеш в партію регіонів. Значить, значить будеш ти завтра придавлений.
Роботи не буде.
Ми це все прекрасно розуміємо. Так само і Йосип.
Це правильно.
давайте.
Що ми соберемо всіх остальних і будемо піднімати це питання.
Це буде ще.
Зараз у нас є виконуючий обов'язки керівника комунального господарства. У нас зараз виконуючий е, цей президент, те же саме.
Вот іменно.
Давайте да- дамо йому воз- можливість два місяці чи три місяці його поставити на місце. І знайти порядок на теж міській раді. Поставте одне на одне одному.